27 березня 2025 року на ICTV виходить сьома серія АТП «Перевізники», що знову затягне вас у пригоди далекобійників Артема та Семена. Цей епізод обіцяє напругу, гумор і несподівані повороти. Якщо ви ще не фанат цього українського комедійного хіта, саме час увімкнути телевізор. Артем і Семен потрапляють у халепу. Під час рейсу в них крадуть пальне. За зухвалою крадіжкою стоять місцеві бандити, які тримають село в страху. Герої не здаються і кидають виклик грабіжникам та корумпованому поліцейському. Сюжет майстерно показує, як далекобійники використовують кмітливість і підтримку селян, щоб відновити справедливість. Окремо інтригує лінія Семена, який чекає вироку у справі про контрабанду діамантів. Чи вдасться йому уникнути покарання? Серіал вражає динамікою, балансом комедії та драми. Режисери передають атмосферу українських доріг, додаючи колоритних персонажів і дотепні діалоги. Акторська гра дуету головних героїв зачаровує щирістю. Кожен епізод – історія про дружбу, справедливість і гумор у складних ситуаціях. Не пропустіть сьому серію АТП «Перевізники» 27 березня 2025 року на ICTV. Це коктейль із гумору, екшену та драм, який змусить сміятися і переживати. Дізнайтеся, чи перехитрять герої авторитета та як завершиться суд. Увімкніть ICTV і пориньте в пригоду.